Що?
Угу. Ну, власне, що сталося?
Ми знаходимося біля того будинку, де вчора стріляли. Три або п'ять чоловік підійшли сюди з пістолетом і почали кричати, почали угрожати. <clears throat> Вони зробили чотири постріли, по їхнім словам, і зайшли у двір, і тут вони билися. Жінку вдарили сюди по голові, ногами били, з пістолетом по грудям били, і хлопців теж вони збивали. Один із синів даної громадянки сказав, що ви мене можете стріляти, ви мене можете бити, але <clears throat> я не боюся від вас, тому що я нещодавно приїхав з АТО, я солдат і служу в українській армії. Вони йому не повірили, сказали, якщо ти покажеш посвідчення, ми тобі повіримо. Так, його жінка пішла і показала посвідчення і документ, що він буквально недавно приїхав з АТО. І тоді вони вибачилися, чи таке відчуття було, що вони тоді спугалися і розвернулися і втікли. Але оцей жахливий випадок, який ся трапив вчора, це просто жах. З пістолетом прийти на родину і стріляти. І діти по сьогоднішній день в шоці, вони от тільки що ми підійшли, вони ся бистренько сховали в кімнату. Ну, це просто жах. Вони в такому психічному таку травму мають, що я бачу, що це просто, ну, дуже важка ситуація.
А що вони хотіли? Ну, чого вони припхалися сюди, ті, що стріляли?
Питання в тому, що коли вони питали, що в чому проблема, вони не давали ніяку відповідь. Вони не дали ніяку відповідь, вони намагалися лише напугати і когось хотіли набити. Кого хотіли набити? Жінок чи дітей, чи оцих двоїх чоловіків, один із них, який з АТО приїхав буквально нещодавно. Ну, чи вони не в тверезному стані були, чи якийсь, можливо, або алкогольний, або наркотичний стан у них був, я не знаю. Але такий випадок, ну, він буде дуже жахливий.
Угу.
Все.